Я не хочу з ним займатися сексом.
Жінка відмовляється від сексу, бо вона зайти в контакт, в близькість з кимось це взагалі нереально.
Їй не ок.
Є таке поняття, як емоційне обслуговування чоловіка. Поступово взагалі у жінки втрачається відчуття себе, своєї цінності. Сором сидить дуже сильно, як в чоловіках, так і в жінках. А мені здається, що я знайшов, що тут мені більш чутливо.
Розмовляти, довіряти, приймати. Це ж настільки просто. Привіт! Мене звати Катерина Мосенко, і мені безмежно класно від того, що сьогодні я на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Наталії Сіліної. А як щодо функції продовження роду і взагалі, певних таких інтимних відчуттів, чутливості? Багато хто розповідає, навіть подруга мені розповідала нещодавно, каже, я нічого не хочу з ним, от не хочу. От я, все було класно, чудово, я не хочу з ним займатися сексом. І все ж начебто нормально, але я на стресі.
Дійсно, може бути така річ, що наслідок стресу виникає стан відносної гіпоестрогенемії, тобто відносного зниження естрогенів.
Угу. Угу.
Тобто ми бачимо, що в принципі жінка формує домінантний фолікул, який виробляє естрогени, в неї начебто є там овуляції, в неї там по гормонограмі, як да, інколи призначають, ну і теж там середні показники.
Угу.
Але да, на рівні рецепторного апарату да, втрачається естрогенова насиченість, і в неї дійсно виникає синдром сухої вагіни. Тобто їй може бути дискомфорт, не так волого, як було раніше.
Угу. Угу.
Це одна з причин, чому да, жінка відмовляється від сексу, бо вона їй не ок, да, не кайфане.
Їй не ок. Вона не кайфане <laughs> в кінці. Ніяк.
Далі може бути така ситуація, що жінка дійсно втратила конект з тілом.
Угу.
В неї такий є, як стан розщеплення. Вона може жити частково, да, відчуттями, що був якийсь досвід до війни, і вона постійно до нього повертається, до війни, і що є зараз тут.
Угу.
Ну, в такому стані, то, звісно, зайти в контакт, в близькість з кимось це взагалі нереально. Можливо, партнер, да, має свої внутрішні процеси, свою особистісну кризу, і він не дає відчуття жінці, що вона може відкритися, і що їй хочеться, що вона може розмістити оцей свій сум. Да? Є таке поняття, як емоційне обслуговування чоловіка. Це ж теж маркетинг, яким всі маніпулюють.
Угу, так.
Ти маєш бути така легка для нього, ти маєш створювати йому це поле легкості, збудженості, такого цілющого поля, плодородної землі, де він розквітає, де він заробляє гроші, де він прийшов до тебе і спив там водиці з цього чарівного колодязя, і пішов, значить, там, да, там робити бізнес, воювати і все далі.
Ага. Угу. З самого ранку.
Ну, звісно, доля правди в цьому є. Да? Тобто жінка – джерело енергії для себе, для свого оточення, ну, це, так скажемо, естроген, тестостерон.
Є.
Але коли жінка не має можливості розмістити свій сум в стосунках, свої страхи, свої переживання, і інколи і свою внутрішню дитину, да, це не означає, що вона має постійно, да, цю маленьку дівчинку йому пред'являти, то не всі чоловіки, да, здатні на це, і це непогано.
Угу.
Да? Але якщо це взагалі неможливо, то поступово взагалі у жінки втрачається відчуття себе, своєї цінності. Бо в партнерстві для того, щоб побудувати близькість, оцю створити передумову для якісного регулярного сексу, це про те, що ти можеш бути різною.
Так.
І для того, щоб в сексуальному контакті випустити ту свою внутрішню аніму, да, таку тигрицю, природу, ти маєш бути впевнена, що ти можеш випустити і, знов-таки, і слабку з переживаннями, зі страхами, бо так не вийде.
Угу. Угу. Природу. Природу.
Це просто емоційне обслуговування, яке колись завершується. І якраз оці стосунки дружина, чоловік і коханка, це тому, що вона біля нього емоційно його обслуговує, він повертається там в родину, да, вона відпочиває, набирається сил і далі його емоційно обслуговує.
Угу.
І тому створюється, о Боже, яка вона легка, я до неї лечу, там, біжу, да, з нею так класно.
Угу. Мені так з нею класно.
А потім вони сходяться, якщо це тільки було на цьому, а вона така ж сама стає, бо ти клятий вампір, не даєш їй можливості, тебе не цікавить нічого, крім того, що вона була там легка, біля тебе пархала, там, ти не даєш їй можливості розмістити.
І вона... Ти така що жінка, так. <laughs> Так. Угу.
Або інколи жінки так будують такий тип стосунків, бо так будувала мама, бо так будувала бабуся.
Угу.
Тому,
На жаль. На жаль, так буває.
да, це такі от основні з причин, бо це, знаєте, Катю, тема секса – це завжди про свої потреби знання, про сміливість, про роботу з соромом.
Так.
І сором сидить дуже сильно, як в чоловіках, так і в жінках.
В чоловіків теж?
Звісно, в чоловіках соромно сказати, ти знаєш, кохана, а мені здається, що я знайшов, що тут мені більш чутливо. Я думаю, що час прийшов оці всі же шори зняти і почати відноситись і до жінок, і до чоловіків, як до особистостей, а не так якихось гендерних стереотипів.
Угу.
Але з чого це починається?
Так.
З того, з нас, матерів, як ми виховуємо своїх дівчат і своїх чоловіків. І знов-таки, сьогодні там, да, Ярослав передо мною двері відкриває і кричить: Боже, зараз Силіна скаже, що я порушую гендерні її права, відкриваю її двері. Кажу: Ярослав, відкривай, відкривай, будь ласка.
Веди мене, веди!
Заходимо з ним, да, заходимо з ним тут в нюанс. Він такий: я заплачу за тебе. О Боже, ти зараз скажеш. Я кажу: Ярослав, Господи, який прекрасний ранок.
Плати!
Чоловік про мене дбає.
Клас!
Ярослав, не зупиняйся.
Він, напевно,
Ти ще можеш квіти мені купити. І він такий: о Боже, я відчуваю себе чоловіком.
чекай.
Ну, тобто це нормально, да, дозволяти чоловікові дбати про себе.
Угу.
Ну, і це нормально, коли чоловік дозволяє подбати жінці про себе.
Так. І не забувати про себе.
Це ок. Коли ми дбаємо, да, один про одного, це дуже круто. Це дає відчуття, ну, що ти живий, що ти любиш, ти насолоджуєшся цим процесом.
Не забувати.
Любиш не тільки там чоловіка, там друзів своїх, це такий класний обмін.
Угу.
І це що робить найголовніше? Це заспокоює рептильний мозок. <laughs> Цю таку маленьку субстанцію, да, яка ж просто їй потрібно фізично, да, щоб був теплий контакт, обійми, розслаблення в тілі.
Угу.
І тоді заспокоюються наднирники.
Клас. Клас.
Заспокоюються наднирники, да, заспокоюється кортизол, яєчники видихають, що слава Богу, серце видихає, тіло видихає, м'язева система розслабляється. Бо це такий, знаєте, страшний цикл безперервний. Кортизол, м'язеві тригери.
Угу.
М'язеві тригери стимулюють кортизол, тіло ще в напрузі, і якщо ми тільки займаємося, до речі, зараз багато чоловіків, які відмічають мене на консультаціях, що вони не можуть ходити в зал, бо після залу раніше було розслаблення, зараз якась агресія з'являється.
Угу.
Каже, я просто в ньому там не спускаю пара більше.
Дивно.
Ну, тому що тіло і так в напрузі, він пішов, там 50 кілограм натягав, чи 100 там, чи скільки він додав, і він ще сильніше.
Угу. А ти йому ще більше дав. Так.
І каже, я вже цей руль, вже просто сліди в руках від руля. <laughs> Зараз зламаю його, легше не стає.
Ну, їм насправді важко, особливо тим, хто не тут, вони теж закриваються в собі.
Ну, то звісно, звісно.
Дуже сильно, дуже сильно. І коли до нього ти не можеш достукатись, знайти свій підхід, блоки, ще й приймаєш на себе, то це ж про взаємообмін. Його ментальне здоров'я страждає, в нього зароджуються острахи, і так само ти приймаєш на себе, звинувачуючи себе, а я не можу тобі допомогти. Розмовляти, довіряти, приймати. Це ж настільки просто, але ми про це...
Ні, Катя, це дуже складно. Вміти розмовляти про свої переживання, це дуже...
Так.
Ви згадайте, як в садочку нас формували бути зручними, як в школі нас формували бути зручними.
Угу.
Я скажу так, я жінка, яка в психології дуже багато часу. Я в психотерапії багато часу, я сама проводжу тренінги для жінок, я маю психологічну освіту, сексолога. Тобто в мене оточення дуже класних фахівців, тілесно-орієнтованих терапевтів. В мене найліпша подруга, вона настільки крутий психотерапевт з неймовірно крутою освітою, практикою. Тобто я прям наповнююсь при спілкуванні з цією жінкою. Тобто я дуже багато всього знаю, там рівень свідомості, всього. Але мені інколи теж так важко щось сказати, тому що піднімаються оці глибинні речі, да, зі школи, з садочку.
Є таке. Угу. Угу.
Яка Наталя гарна дівчинка. Їй вже 5 років, а вона сидить і книжечку читає, і всій групі читає ту книжечку. Та в 5 років дитина має сягати, бігати.
Так.
А не книжечки оце читати на всю групу. Да, читати взахльоб – це класно, да, але при цьому, при всьому не в 5 років і не на всю групу. Понимаєте?
Дитинство має бути дитинство.
Звісно, ну, в дитинстві теж я по деревах лазила, в мене досвіди різні, я в курятнику провалювалася, в каналізаційні ями, це понятно все там, в мене різні були досвіди, але до того, що інколи навіть дуже усвідомленій людині важко сказати.
Угу. <laughs> Угу.
Але тоді треба казати, мені зараз важко сказати, це не з тобою щось не так зі мною, мені треба час промовити це.
Угу. Так. Я хочу подумати, так.
Навіть не продумати, ти знаєш, що ти можеш сказати, щоб дати, щоб от воно тут розслабило і дозволило вийти.
Угу.
Це про те, що жінка завжди усвідомила про свою неідеальність, що є щось таке, що може бути щось, ну, окей, це теж окей.
Цікаво, я бачила.
Немає ідеальності. Про це треба пам'ятати.
Клас.
І це теж окей.
Дійсно, немає ідеальності, але є ваша природа, є ваша жіночність, є ваше єстество, і не потрібно про нього забувати.
Да. Не будемо забувати.